Норм чи стрьом, коли дружина священника керує на парафії?
Е, мене зараз закидують камінням тут, але це дуже стрьом. Я такого не знаю, де таке відбувається, але я думаю, що таке відбувається. Це жахливо і неприпустимо, щоб таке було. Священник відповідає за свою паству, адміністративно, юридично, по всякому він є голова на парафії. І я вважаю, коли імость, дружина священника, починає лізти в такі справи, це завжди призводить до різних проблем. Ось. Також хочу додати. А, деякі, може, парафіяни думають, що дружина священника має щось, бачите, противага, має щось зробити на парафії, але то не так. Дружина священника не має нічого. Вона така сама парафіянка, як і інші парафіяни. Вона може, якщо має якісь навики, провести там катехізацію для дітей чи заспівати літургію, якщо може співати. Може, але не зобов'язана. Але це стосується всіх парафіян. Якщо ви маєте певні навики катехизувати чи співати, проявляйте ініціативу, кажіть священнику і робіть. Но думати, що імость має щось зробити, є дуже неправильно.